Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали ближче до вечора. Низка дипломатичних каналів зафіксувала незвичну активність у повітряному просторі над Атлантикою. Спеціальний борт із закритим ідентифікатором здійснив посадку на одному з військових аеродромів США. З нього зійшов чоловік у темному пальто у супроводі двох офіцерів без розпізнавальних знаків. Пізніше кілька журналістів-розслідувачів підтвердили, це був Володимир Путін, прибутий із неоголошеним візитом на переговори. Інформація про який ретельно приховувалася. Пише телеграм-канал Генерал СВР. Причиною несподіваного кроку став тиск адміністрації Трампа, який через закулісні канали дав зрозуміти: подальше ігнорування вимог США означатиме повну економічну блокаду. Результатом стало те, що Путін погодився на перший етап заморожування лінії фронту, відведення основних сил та формальний старт переговорів. Хоча в Росії ця інформація блокується, сигнал із заходу вже вказують: угода на столі. Джерела у Вашингтоні стверджують, що мова йде про фактичне визначення нездатності Р Ф продовжувати бойові дії з поточного формату. Перший раунд переговорів був коротким, але символічно важливим. Російська сторона фактично погодила на замороження бойових дій без права на нові наступальні операції. США висунула умови припинення ракетних ударів, розблокування гуманітарного доступу, виведення окремих частин зі спірних зон. У відповідь Москва просила гарантії недоторканності режиму, однак їй чітко дали зрозуміти: поступки можливі лише після фатального завершення військових дій. Офіційно цю зустріч не підтверджено, прес-служби мовчать, але факт прибуття підтверджено супутниками та перехопленнями комунікацій. На фоні цих подій в Кремлі почалася паніка. Частина еліти не була попереджена про поїздку. Навіть в оточенні вищого керівництва є непорозуміння щодо повноважень Міністерства оборони в режимі надзвичайної тиші. Всі заяви зведені до формальних звітів. Генштаб тим часом оставив наказ переглянути всі плани наступу і почати підготовку до розведення війська. Проте це свідчить про внутрішні директиви вже циркулюють між командуваннями на південному та східному напрямках. Деякі підрозділи зняті з передової, відправлені у тилові райони під виглядом ротації. Найбільш вразливою виявилася інформаційна система Р Ф. Навіть при спробах приховати поїздку Путіна витоки з американських медіа пробивають цензуру. У Москві активували блокування V P N, розганяють контент про звичний візит на рівні військових каналів, але внутрішні чати вже наповнені повідомленнями про зраду та непублічну капітуляцію. Відчувається моральна деморалізація, населення втомлене, військові в тилу розуміють, що фронт не має перспективи. Особливо болісною виявилася інформація про те, що США наполягали на участі України в переговорному процесі як рівноправної сторони. Що ж Росія програє вже не тільки на полі бою, але й у дипломатичній площині. Перший візит Путіна на переговори в США – це не просто політична подія, це сигнал для всього світу. Режим визнає межі своїх можливостей. Сам факт, що переговори Ведуться в закритому форматі, говорять про страх перед власним народом. Цей момент стратегічного перелому Росія, яка протягом років декларувала непохитність і непоступливість, змушена пускати, шукати вихід із ситуації, яку більше не контролює. Внутрішні джерела повідомляють, що Патрушев, який залишився в Москві під час таємного візиту Путіна до США, почав діяти автономно. За попередньою інформацією, він провів серію закритих зустрічей з керівництвом Міноборони, часткової безпеки Ради та командування Росгвардії. Основна тема обговорення – варіант завершення війни незалежно від дій Путіна. Фактично, Патрушев уже готує внутрішній варіант постпутінської угоди, в якій армія бере на себе зобов'язання зупинити бойові дії в обмін на гарантії збереження силових структур. За словами аналітиків, йде конкуренція двох сценаріїв: завершення війни зовнішнього через дипломатію США і внутрішнього через нову конфігурацію влади в Росії без Путіна. Частина генералів уже демонструє лояльність до Патрушева, не очікуючи повернення Путіна до повного контролю. Це означає, що навіть із умови зриву домовленостей у США всередині російського командного блоку готові зупинити війну своїм рішенням. Саме тому наші підрозділи вже зайняті з лінії фронту. Це не жест доброї волі, а як спроба сформувати нову військову реальність. Фактично, Патрушев починає завершувати війну вже зараз. Із Путіним або без нього ініціатива втрачена, ресурси вичерпані, командний центр дезорієнтований. Кремль більше не є єдиним центром ухвалення рішень. Це роздвоєння влади, ознака фінального етапу конфлікту. Ознака: Росія втрачає контроль не лише на міжнародному рівні, але й на власному урядовому ядрі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.